Британських видань, британської розвідки, три роки повномасштабного вторгнення змінили російську армію. Британська розвідка так проаналізувала. Експерти акцентують, що росіяни намагалися створити сучасні збройні сили, але зусилля звели на нівець величезні втрати. Зараз Росія віддає перевагу масовості в операціях. Також росіяни проходять мінімальну підготовку, а офіцери використовують базову тактику для досягнення успіху. Попри величезні втрати у живій силі та техніці, росіяни здатні чинити тиск на українську оборону, так резюмують у британській розвідці. Пане Іване, аби продовжити вже традицію складних, довгих, комплексних запитань, я іще хочу додати одну річ. Ми пам'ятаємо, як росіяни ведуть перемовини, принаймні за часом досягнення перших і других мінських домовленостей. От другі домовленості під час зустрічі у Мінську, перші домовленості прямо напередодні зустрічі в Мінську, відбувалися атаки. А, і ми пам'ятаємо, що це було знищення українців в Іловайську, недопущення виходу їх з оточення, так, просто порушення домовленостей. Наступний раз це було просто оточення українців і, ну, майже аналогічна ситуація. Росіяни намагалися створити таку. Тобто для них нормальні обставини і те, що вони називають, до речі кажучи, от зараз стамбульською якоюсь домовленістю, відбувалося, ну, фактично теж їхні війська рухаються на Київ або стоять десь у Бучі, і от тоді росіяни готові говорити. Скажіть, будь ласка, от якщо ми вже маємо кілька подібних уроків, нам не треба цього побоюватися? Чого можна чекати від російської армії, яка так стала гіршою, як британці кажуть, але все ще здатна на масовий тиск?
Ну, так, вона стала гіршою, вона перестала бути професійною, вона стала більшою за а, те, що було раніше. Тобто вони беруть кількістю. І забезпечення, і північно-корейське, за словами Буданова, від п'ятдесяти до шістдесяти відсотків забезпечення все йде з Північної Кореї, але це, це в сторону трішки. Ну, звісно, що не треба очікувати від Російської Федерації джентльменських моментів, що, ну, все, ми домовилися, все тепер буде все мирно. Звісно, будуть обстріли, звісно, навіть в момент підписання, там, не знаю, мирної угоди, не знаю, перемир'я, що завгодно, будуть відбуватися бойові дії. Російська Федерація буде скидувати каби, фаби, все це буде, і, звісно, що будуть звинувачувати українців, що це вони все зробили, що це вони провокують. Тому це образ мислення та образ дій Російської Федерації. Тут дуже важко змусити їх виконувати взяті на себе зобов'язання. Можливо, якщо гарантами безпеки виступатимуть Сполучені Штати та Китай, тоді це спрацювало. Але Китай в очікуванні, Сполучені Штати до нього не приходили, не просили про допомогу. Сполучені Штати поки що це робити не планують, бо Китай розглядається з позиції слабкості. Тобто ви не можете вирішити, ви прийшли до нас, як в класиці Маріо П'юзо, Дон Корлеоне. Дон Корлеоне, будь ласка, допоможіть, я не можу це вирішити.
Угу.
Слабко, ти визнаєш, що я сильніший за тебе. Тому яким чином гарантувати безпеку, ми знову, знову повертаємося до миротворців, так чи інакше.
Угу. А, пане Іване, тоді як буде розвиватися, от на ваш погляд, ситуація, власне, на фронті у найближчий час? Є уже, ну, підігріті, а можливо навіть перегріті політичні очікування. На це весь час от натякають. Політичні потреби є і у Трампа для своїх виборців говорити про це, і у Макрона, взагалі у Європі. І зрозуміло, ми всі мріємо, щоб швидше війна закінчилася. Але для нас важливі умови, на яких вона закінчиться, і вона ще не закінчилася. Протистояння дуже гостре, і Росія, вочевидь, хоче досягти якогось результату. Генштаб звітує, що чи не вперше от в останні дні на Курщині, наприклад, кількість атак майже зрівнялася з кількістю атак на території Донецької області, зокрема на Покровському напрямку. Тобто там росіяни намагаються тиснути, щоб забрати в Україні козир у переговорах. Що іще вони будуть намагатися зробити у цей час, не знаю, в найближчий тиждень до того, поки а, може бути досягнуто якоїсь домовленості, чи в триваліший час, поки буде досягнуто великої угоди?
Ну, давайте так, ми гадаємо, ми ж не тримали свічку над е, планами Герасимова.
Це абсолютно зрозуміло.
Тобто,
Ми моделюємо, але нам треба зрозуміти, виходячи із ресурсів і можливостей.
так, погоджуюсь, дивіться. Ну, я пропускаю, ну, окрім бойових дій на фронті, ну, те, що вони можуть робити, захопити якомога більше, просто ірраціонально. Тому що от давайте, поки є можливість, поки є люди, поки є ресурси, поки українці відступають, чому ми не повинні використовувати свої можливості? Ну, от логіка така в них буде. Чи будуть продовжуватися обстріли? Я бачу, що так. Ну, маю на увазі ці шахедні. Росіяни не, не, ну, їм не шкода витрачати, скільки там, сто дев'яносто, окей, хай до двохсот тисяч американських доларів коштує той шахед. Окей, навіть якщо сто тисяч доларів, окей, хай вони зменшили вартість його, все, сто тисяч доларів цей шахед коштує, але, наприклад, двісті шістдесят безпілотників множте там на, на сто тисяч доларів, ви отримаєте яку цифру Російська Федерація щоденно запускає по Україні. Це, ну, мільйони доларів, це десятки мільйонів доларів. І поки що такі ресурси в них є, вони готові забирати звідусіль, але що цікаво, Російська Федерація виступає за, ну принаймні, окей, це, це заява від диктатора Путіна, а давайте ми всі, ну американці та росіяни, на п'ятдесят відсотків зменшимо а, свої оборонні бюджети. М-м, нічого собі. Тобто, за результатом, давайте от контекст, цифр для контексту. В двадцять третьому році, я пам'ятаю чітко, що бюджет американської оборони був дев'ятсот сімдесят мільярдів американських доларів. Російський бюджет приблизно сто мільярдів доларів. В двадцять четвертому році у американців приблизно вісімсот шістдесят, у росіян сто сорок. Навіть якщо в половину, тоді питання, а що виграють росіяни з такого, в такому моменті? Окей, в них буде умовно там п'ятдесят, сімдесят п'ять мільярдів в двадцять шостому році, у американців чотириста п'ятдесят.
Я так припускаю, що, можливо, Російська Федерація підіграє Китаю. У Китаю бюджет військовий близько трьохсот, трьохсот мільярдів американських доларів. Тому, можливо, можливо, я ще раз припускаю, це все пов'язано для того, щоб прирівняти американський бюджет до китайського і щоб не була така перевага значущою. Але можуть бути і багато-багато інших причин.
Угу. А, а от подібні речі, як ви гадаєте, вони можуть бути прив'язані до української ситуації? Так, офіційно нам скажуть, що це різні переговірні треки.
Не готовий відповісти. Дійсно, це настільки складна геополітика, і іноді буває, бувають ірраціональні кроки від окремих посадових осіб, які продиктовані виключно тим, що «а я хочу», а якісь там підґрунтя, якісь розрахунки. Ми іноді просто ідеалізуємо західний світ, вважаючи, що там все просто пораховано, ідеалізовано, але ось в, в цю каденцію пана Трампа можна чітко говорити, що він страшний своєю імпровізацією. Він імпровізує.
Угу.
Іноді навіть без цифр, без обґрунтування, просто тому, що я так хочу.
Пане Іване, і ще одна річ. От маркери наближення до миру, готовності бодай вступати у переговори зараз уже означаються. Ми побачили, який маркер був для Сполучених Штатів. Про бажаний для України маркер зараз уже Зеленський заявив. Це е, звільнення полонених великої кількості, обмін всіх на всіх. Ем, але росіяни натякають, важливі ж інші маркери. Да? Що далі? Маркери дотримання якоїсь домовленості, вони які? Росіяни натякають, що... Е, Ну, от напряму говорять, що можна е, швидко рухатися до припинення вогню, але чи буде воно, це припинення вогню, сталим і стійким? Ми, мовляв, росіяни зацікавлені е, у е, досягненні стійкого і довгого миру. Це буде важливо і для російсько-американських відносин. Українські журналісти, перефразовуючи це, е, ну так кажуть, що Російська Федерація натякає на те, що почнуть бойові дії знову у разі короткострокового перемир'я. А от як це сприймати? Що тоді може бути тригером для поновлення бойових дій?
Слабкість України. Це єдиний тригер. Слабкість породжує агресію. В двадцять другому році Російська Федерація розцінила, що Україна слабка по всім параметрам, по військовим, по політичним, що при владі знаходиться колишній комік, то це буде легко. Ми тут раз, два і в дамки, там три дні, ну, це цей класичний мем. Тому фраза «слабкість породжує агресію», вона залишається досі активною. Я хочу навести вам приклад, що Радянський Союз, Російська Федерація тільки один раз в своїй історії використовували слабкість супротивника для того, щоб повторно на нього напасти. Подивіться, будь ласка, на Фінляндію навіть Сталін після Другої світової війни, після того, що перемогли Німеччину, після того, що там армія збільшена, там десятки мільйонів війська, він не наважився наступати на Фінляндію, бо чудово пам'ятав, чим це завершилося в тридцять дев'ятому році. Афганістан як вивели військових, так на цьому і закінчилося, більше туди не поверталося, ну, в принципі, совок колапснувся. Єдиний такий приклад – це Чечня. Після Першої чеченської війни Чечня не змогла створити сильну державу, не створили військо, не створили а, податкову систему, не впорядкували все. І росіяни за буквально пару років побачили, що пф, так вони ж слабкі. Ми згадайте, будь ласка, бородаті чоловіки з гранатометами в уніформі, з кулеметами, ходять по вулиці, це взагалі нормальна історія. Викрадення людей, зґвалтування, вбивство, пограбування – це взагалі must have, щодня в Чечні творилося. Контрабанда наркотиків, нафта, це все було, і бачив, що ага, слабка держава, ну, не сталося, не склалося воно, тому простіше захопити. Якщо Україна цей час використає на переозброєння, переоснащення і, я дуже перепрошую, не пересреться всередині, то все буде окей.
Угу. Пане Іване, і тоді можна фінальна буквально така лінія в розмові, але а що ми повинні в управлінському плані зробити, ну, аби мати міцну армію? Я розумію, що на переговорах варто відкидати ось ці всі прагнення, скорочувати, обмежувати українську армію. Але чи є якісь, не знаю, асиметричні ходи, рішення, до яких можна вдаватися уже зараз? Ну, не знаю, припустимо, якщо обмеження стосуються фінансів, то ми зацікавлені в тому, щоб зброя українського виробництва була дуже дешевою. І тоді її кількісно буде більше, але вона буде дешевою. І значить, в цифри можна вміщатися в якісь, але її буде багато. Або що, от подібні кроки, які можна робити вже сьогодні, щоб це зараз зміцнювало Україну.
Ну, ви кажете, за асиметричні кроки, ну, виступати з заявом, щоб російська армія скорочувалася також, ну, наприклад, як варіант.
Угу.
Ну, зрозуміло, що це буде така безпідставна риторика, але тим не менш виходити і заявляти, що Україна, Російська Федерація повинна на тридцять відсотків скоротити чисельність своїх збройних сил, і це повинні контролювати представники Сполучених Штатів. Та-дамс! Зрозуміло, Російська Федерація скаже, це неприйнятно, але ну, вони висувають неприйнятні вимоги, ми також висуваємо неприйнятні вимоги. З приводу, ви кажете, ціни на озброєння, вона не може бути дешевою. Це ж є ринок, це ж закупівля матеріалів. Окей, якщо держава буде субсидувати всю цю історію і здешевшувати вартість зброї, але тоді яка економіка? Де економіка? Це ж повинен бути економічний процес. Закупили, націнка, ну вирішили, закупили, виготовили, націнка, продали, заробили, знову інвестували.